Кредит. Дивіться, я вам тут розрахувала, я брала багато разів кредит, зараз не маю кредитних коштів, бо не маю потреби, бо я, ну так якби, в мене зменшила оборот саме в торгівлі, бо працюю ще тепер викладаю і п'ятдесят на п'ятдесят, тому поки що не залучала кредитних, хоча зараз вже задумуюсь, бо дуже багато людей хоче щось мені продати, а мені вже тих оборотів не вистачає. Але насправді оборотні кошти вся Європа, весь світ, всі бізнесмени живуть на кредитах. Не, ну, в мене є товариш, який е, просто з нуля взяв там двісті тисяч доларів кредиту і побудував, і став величезною будівельною компанією. Тому е, в мене навіть є знайомий, який має шістсот гектарів землі, який там є супер крутий фермер, і він взяв кредит три, як там, п'ять, сім, дев'ять. Я кажу, для чого ви брали той кредит? Він каже, а так мені просто цікавіше, ну, більше грошей в обороті. Мені навіть було цікаво, чи я його отримаю там держава. Це як тільки появилася ця програма, і всі бізнесмени беруть кредити. І кредит, коли ви маєте його під конкретну ціль, знову ж таки, коли ви вмієте рахувати, то це не є зло. Зло, яким нас всі лякали. Дивіться, навіть якщо брати українські кредити під тридцять відсотків річних, не знаю, там, <laughs> ну, я вже взяла такі, може, і, ну, не може максимум, може не максимум, можна і знайти, певно, і ще більше, але це такий високий відсоток. Якщо під тридцять відсотків річних рахуємо, та, тобто я тут розрахувала двадцять дві п'ятсот на два з половиною відсотки. Зараз тридцять поділити. Ага, дивіться, тут є тридцять відсотків, ділимо на дванадцять, тобто в місяць ми заплатимо два з половиною відсотки. І фінансовий результат, е, якщо я, наприклад, насправді заробляю дванадцять відсотків річних, наприклад, е, ой, даруйте, дванадцять відсотків в місяць, місяць це я заробляю сто двадцять, е, більше сто з чимось там, дванадцять відсотків на міжнародній торгівлі я заробляю місяць. І відняти два з половиною, тобто я собі кладу дев'ять з половиною відсотків в кишеню. Овердрафт. Ви можете взяти просто ліміт в рахунку, і коли вам треба гроші, звітом взяли і скористалися відсотками. Не треба, не скористалися. Зараз в Україні тільки з'являється, в Європі вже давно працює таке поняття, як факторинг. Що це означає? Якщо ваш товар ви продаєте на післяоплаті, отримуєте кошти з якийсь час, то вам може банк покрити, або банк, або є спеціальні фінансові установи, які можуть покрити зараз, а вони заберуть з вашого рахунку ті кошти, коли вам прийдуть, вони автоматично їх знімлять. Ну і це теж має сенс. Транспортні фірми українські дуже багато користуються, особливо ті, хто відкривали в Європі саме факторингом, бо швидкі оборотні кошти, а саме за транспорт платять гроші довго.